Відстаньте від мене, взагалі не трогайте, видаліть мій номер, не пишіть, не дзвоніть і забудьте, хто я така. Злість – це емоція, яка сигналізує нам, що наші кордони було порушено. Це може бути як і фізично, так і ментально. У першому випадку, наприклад, порушили ваше майно, зачепили вас, можливо, вдарили. В другому випадку це ігнорування ваших потреб, прохань або ваших кордонів. Також злість провокує появу енергії для того, щоб відновити ці свої кордони. Тому найчастіше під цією емоцією ми маємо дуже багато енергії, нам не сидиться, ми хочемо щось зробити, ми хочемо щось поміняти, щось діяти для того, щоб урегулювати цю ситуацію. Ця емоція може проявлятися двома шляхами – прямим і непрямим. Прямий – це тоді, коли ми говоримо людині, наприклад, не чіпай мене, або, будь ласка, більше так не роби. В іншому випадку це вже називається пасивна агресія. Вона часто проявляється закочуванням очей, цоканням, уїдливими фразами і, в принципі, дуже легко помітити, що ми перейшли межі людини, коли вона починає ставитись до тебе не так, як раніше ставилась. Хоча не може сказати напряму, що не так. Також злість може бути прихованою і пригніченою. Це не той випадок, коли я така хороша, ні на кого не злюсь. Це швидше про те, що я не злюсь на оточуючих, бо шукаю причину в собі і виню себе. Хоча це зовсім не так. Або ж ця злість може переноситись на інших чи дуже швидко зростати. В першому випадку нас могли зачепити на роботі, ми прийдемо додому і вивалимо всі свої емоції на рідних. В другому випадку, коли перетнули наші кордони, ми це ковтнули, ходили, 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 вони наростали, ставали більше, накопичувались, і потім якийсь малесенький тригер призведе до того, що всі ці емоції польються в величезних масштабах. Тобто, якщо першопочатково ця злість могла проявитися як «будь ласка, не трогайте мене зараз, я зайнята», то через певний час це може бути «відстаньте від мене, взагалі не трогайте, видаліть мій номер, не пишіть, не дзвоніть і забудьте, хто я така». Важливо розуміти, що злість – це не погана емоція. Вона допомагає нам розуміти наші кордони та оберігати їх. І якщо ти злишся, то ти не погана людина, а жива, яка має емоції та розуміє себе.